Всім доброго дня! Сьогодні готую домашні вареники з картоплею і сиром. Для приготування тіста потрібно пів склянки гарячого картопляного відвару, одне невеличке яйце, дрібку солі, одну столову ложку олії і приблизно десь дві-дві з половиною склянки борошна. Для начинки беремо чотириста п'ятдесят грамів відвареної картоплі, чотириста грамів домашнього сиру, одну підсмажену цибулину, сіль, перець за смаком. І вареники можна заправити засмажкою з цибулі, так буде дуже смачно. Готуємо тісто. До борошна додаємо яйце, дрібку солі, вливаємо ложку столову олії. Все перемішуємо. Тепер вливаємо гарячий картопляний відвар і замішуємо тісто. Для замісу тіста вистачило дві склянки борошна, так як було маленьке яйце. Беремо тісто в кульочок і залишаємо на тридцять хвилин для набухання клейковини. Тим часом готуємо начинку. Готуємо начинку, холодну картоплю і сир по черзі перекручуємо на м'ясорубці з такою середньою решіткою. Для начинки цибулю обсмажуємо і трошки присолюємо для кращого смаку. До начинки додаємо цибулю, солимо, перчимо і все гарненько вимішуємо. Тепер ліпимо вареники. Тісто скачуємо в ковбаску і нарізаємо на шматочки. І розкачуємо варенички.
На вареничку накладаємо трошки начинки і зліплюємо вареник. Як вареники спливли, готуємо три хвилинки. Такі виходять вареники смачні, смаженою цибулькою, смакота. Тоненьке тісто, смачна начинка. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!